Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе, про те, що відбувається на фронті, про те, що шоумени роблять з головкома клоуна, про те, що відбувається. Давайте про все це будемо говорити з тою людиною, яка дуже непогано розбирається на тих темах. Тому, тому сьогодні з нами, як і завжди по вівторках, мій колега по восьмому скликанню, спецпризначенець, екс-військовий З С У Ігор Лапін. Ігор, вітаю!
Ба-ба-бам. Привіт, слава Україні!
Героям слава! Ігоре, дивись, а давай зразу про найголовніше, незважаючи на те, що в ефірі єдиного телемарафону війна – це не головне, бо якщо дивитися по тому, що там говорять, ну це дуже суперово, все нормально. У людей нема відчуття, розуміння навіть того, що відбувається на фронті. Так от, а що справді відбувається на фронті, яка ситуація зараз на Курщині і чому навіть наші партнери вже публічно заявляють, що на Курщині зараз концентровано більше бригад, ніж на Донецькому напрямку. А також, що зараз відбувається на Запорізькому напрямку, тому що сьогодні з'явилося вже офіційне повідомлення від речника З С У про те, що росіяни готові там механізований наступ.
Ну, давай говорити відверто. На Курщині наші хлопці, ну, реально розмотали росіян, причому дуже хорошо розмотали. Тобто росіяни намагалися зробити там якийсь контрнаступ, намагалися віджати в нас території. Всі їхні потуги закінчилися купою знищеної техніки, і мене це, в принципі, ну, скажімо так, як нормальну людину не може не радувати. Давай говорити відверто.
Вибач, маленька ремарка, маленька ремарка.
Так.
Військовий аналітик, який консультує видання Білд, пан Рьопке, написав, що це найжахливіший контрнаступ, який він бачив за все своє військове минуле, тому що росіяни зробили все для того, щоб наступ був невдалий. Від намагання переправитися під відкритим вогнем до того, що йому все, що він бачив, нагадувало те, що він читав про Другу світову, якраз як коли м'ясом закидували супротивника. І зараз західні експерти побачили це вже майже онлайн.
Правильно, але ти знаєш, на що я звернув увагу, що ця вся історія буде повторюватися. Справа в тому, що ми розуміємо, що росіяни все рівно мають дуже-дуже-дуже велику кількість м'яса. А ми їм маємо щось протиставити. І якщо на Курщині ми змогли протиставити скоординовані дії між різними підрозділами в контексті підтримки артилерія, координати, наведення, дрони. Ну і давай говорити відверто, на Курщині ж там же ж хлопці наші не, не пальцем роблені, там знаходяться підрозділи Д Ш В. Ну і далі, ще раз наголошую, ми готувались там. Ну, давай говорити відверто, хлопці реально там готувалися до того, що буде тиск, і причому такий тиск. Я вже не можу сказати, що ми там були на всі триста шістдесят градусів готові, але, по крайній мірі, це спрацювало. Ми не впираємося на Курщині любою ціною втримати посадку, а ми намагаємося спланувати свої дії таким чином, щоб нанести ворогу таке ураження, щоб він не захотів іти на укріплену позицію. Ще раз наголошую, укріплена позиція і посадка з норами – це є різні речі. От. Але якщо в нас не вистачає укріплених позицій, в нас має бути перевага в управлінні військами, в артилерії і в дронах. Якраз от в цьому контексті, в першу чергу, я вважаю, зіграла роль управління військами. Що стосується інших ділянок, ну, пошкодили дамбу. Ну, дамба почала підтоплювати певні дороги, деякі села біля Курахового, але тим не менше, цю, ну, ці дороги ми не сильно вже давно Збройні сили України використовували, тому, в принципі, проблема дошкульна, але не критична, якщо ми говоримо саме в цьому контексті. А те, що російські почали тиснути на Курахівському напрямку дуже потужно, так, це правда. Мене що порадувало, бо, чесно кажучи, я вже не знав, зрада чи перемога, бо я ж переживав, щоб з Курахівської ТЕЦ, щоб її підірвали. Ну, мені кажуть, що нібито обладнання вивезли, бо вже й були публікації. Ну, Богу дякувати, що одному підприємству не прийшлося платити хабарі міністрами енергетики за те, щоб евакуювати е, запчастини, там, обладнання з іншого підприємства. Знаєш, як нас було з шахтами, пам'ятаєш цю історію, де заступник міністра енергетики отримав хабар за те, що одне державне підприємство евакуює своє обладнання і передасть його іншому державному теж підприємству. Причому наголошую, що в державних підприємствах готівкових розрахунків нема, там ж іде безготівка. Тоді в мене запитання, а звідки взялося п'ятсот тисяч на хабар? І причому не гривень. Така історія. Я нагадую цю історію для того, щоб ми зрозуміли. Ну, Богу дякувати, кажуть, що з Кураховської ТЕС забрали все, що можна було забрати. Ну, так говорять. Бо я переживав, чесно кажучи, але в мене є побратими на тому напрямку, кажуть, зла, каже, русняві самі її розбирають ту ТЕС, тобто вже і трубу завалили там кабом і так далі, тобто, що вони бомблять. Отже, вони теж знають, що там вже нічого цінного для них нема. Е, далі, Запоріжжя, те, що ти нагадав. Ну, що я можу сказати? Лінивий лише міг не зрозуміти, що там зосереджена велика кількість російських військ. Справа в тому, що ця ділянка фронту у нас якось так вискакувала завжди повз увагу.
Закривалася вона підрозділами, скажімо так, ТРО в основному. Я надію, що таке накопичення, попри цю заяву, яку вже офіційно ми з тобою почули, все-таки Генеральний штаб відреагував, і таке накопичення росіян не залишилося, особливо в бронетехніці, не залишилось без уваги. Ну а глядачам хочу нагадати, що від самої, по самій короткій дистанції в Запорізького напрямку до міста, до околиць міста Запоріжжя, там щось двадцять сім кілометрів, ну якщо брати до центру, там сорок з лишнім кілометрів. Я до чого просто веду, що громадянам України треба дуже добре думати. Я не хочу зараз, знаєш, там закликати паніка, шманіка і так далі, але реально е, це, скажімо так, якщо росіяни вийдуть на роботу ствольної артилерії, вони будуть зрівнювати місто з землею. Оце от треба розуміти. І ми зараз побачимо, наскільки спрацювали, е, наскільки спрацював е, новий очільник Запорізької області, який на початку року туди прийшов, я говорю про голову В Ц А, тому що рекламні ролики на єдиному марафоні знімати – це дуже хорошо, а укріпрайони будувати – це трошки інша історія. Тому ми будемо бачити, наскільки підготовлені. Я зараз не хочу здавати державну таємницю, по багатьом напрямкам були проведені відповідні роботи, але є дуже багато недоліків, тому що побудувати укріплене місце треба в першу чергу там, де положено, а не там, де виходить. А в нас, на превеликий жаль, цивільні, коли будують укріпрайони, вони слухають військових, але будують там, де їм легше. І це буває, має наслідки.
До речі, до речі, хочу трохи додати. Так сталося, що запорізький напрямок мені близький, тому що я починав свою службу навесні двадцять другого року саме на запорізькому напрямку. Це якраз Оріхів, це звідти на Чарівне, звідти на Єгорівку, вибачте, Єгорівка, потім Чарівне, а потім Білогір'я. Там була, там була лінія боєзіткнення. Так от, можу сказати, що коли обстрілювали, обстрілювали не лише ці міста, обстрілювали значно далі. Навіть теж по Оріхову прилетало постійно, це сто відсотків, але навіть по Камишевахі долетало, щоб люди розуміли. А від Камишевахи до Запоріжжя тридцять-сорок хвилин і все, і ви на місці. Треба це розуміти. Е, більше того, концентрація військ саме на Оріхівському напрямку, я зараз чому знаю про це, тому що там мої побратими. Там побратими, вони кажуть, ха, все знайоме, все старе, але єдине, що наші старі всі позиції, всі знищені. І е, те, що було тоді, зараз, ну, нагадує тільки про одне. Тоді ми копали самостійно все. Сподіваюсь, що зараз вже копають не руками, а технікою. І сподіваюсь, з висновками, які зроблені після роботи над помилками, які були тоді, ну, фактично скоєні.
Маленьку ремарочку добавлю. Я теж сподіваюся, що купають технікою і, і з допомогою бетономішалок. Чому? Тому що, нагадую для глядачів, ми розбирали цей, робили розбір польотів на Запорізькому напрямку. Взводний опорний пункт оголошувався тендер на сто сімнадцять довбаних мільйонів гривень. Друже, взводник на, за сто сімнадцять лямів. Ну, чесно кажучи, це для мене було просто катастрофічна якась незрозуміла цифра. Я не знаю, чи вони там грошима застеляли там замість підлоги, там, я не знаю. Але така історія була на початку двадцять четвертого року. Е, після того там тендери зривалися і так далі. Ну, надіюсь, надіюсь, що висновки зроблені і в цьому контексті. Я би хотів би зараз єдине, що, щоб військові задокументували ті оборонні споруди, на яких вони будуть знаходитися. Задокументували, публікувати не треба, але задокументували, щоб ми могли зрозуміти, сто сімнадцять лямів в бетон вклали чи в кишеню. Оце я просто хочу мати розуміння.
Погоджуюсь з тобою. Більше того, ми чомусь робили ВОПи і РОПи самостійно і значно дешевше виходило. До речі, і стояли вони нормально, хоча і бетон не використовувався. Гаразд, це окрема історія. Сподіваюся, що все ж таки ми почуємо від е, наших побратимів, знайомих, друзів, колег, родичів, всіх, хто знаходиться зараз на тому напрямку, в якому стані знаходяться оборонні споруди. Тому що ті оборонні споруди, які на Харківському напрямку, які крошилися навіть пальцями, пальцями бетон там крошився. Це говорить тільки про одне, що хтось побачив цю можливість реалізувати велике крадівництво два нуль. А я зараз хочу звернутися до наших глядачів. Хочу нагадати, якщо ви дивитесь цей ефір, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. До речі, також нагадую, на каналі у Ігоря Лапіна, а цей ефір йде на двох каналах, в мене Борислава Береза і у Ігоря Лапіна, ви ставите не вподобайку, а щирий, несамовитий український файник. Якщо, до речі, ви дивитесь за кордону, можете ставити і там, і там а, солідний авторитетний лайк. А, це теж підтримується. Ну, а всім, хто реагує і підтримує канали, дякуємо. Також не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь. Це важливо, тому що, ну, давайте так, географію наших глядачів ми вивчаємо. Так, до, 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 до того це допомога каналу, так працюють алгоритми Ютубу. Тому пишіть, звідки ви зараз дивитесь, куди вас закинула доля, або де ви зараз наближаєте перемогу, де чекаєте на перемогу. Зразу хочу подякувати всім, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати від служби після е, бойового дня, дивиться цей ефір. Якщо б не ви і не ваш захист України зі зброєю в руках, не було б ані України, ані цього ефіру. Дякую кожному з захисників України. І не забувайте поширити відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей подивиться ефір. Бо коли ви інформаційно, ви отримуєте інформацію, ви інформаційно озброєні, допомагаєте озброювати інших. Поширте відео. Також на каналах є функція спонсорства, і цю функцію надає YouTube. Хочете підтримати канал, хочете допомогти залишитися йому незалежним, хочете подратувати Офіс президента, ви знаєте як. Тицяйте на ту кнопку на головній сторінці і ставайте спонсором каналу.
А ще сьогодні ви бачите ку ар-код збоку. Це окреме прохання Ігоря Лапіна. І сьогодні я його підтримую в цьому. Далі він розповідає самостійно. А я ще дещо продемонструю після того, як він скаже.
Так, значить, я вчора почав, справа в тому, що в мене була серйозна розмова з кумом, а кум в мене серйозний дядь, от, і він, вони знаходяться зараз на торецькому напрямку. Коротше, народ, мені треба, я кажу, що тобі, Лапін, треба? Мені треба все, але дуже треба РЕБ. Треба РЕБ, треба дрони, треба, ну, мені треба РЕБ в першу чергу, а далі вже е, купа ніщаків, які там мені цілий список передали. Але це от ку ар-код, той, який ви бачите зараз на екрані, вроді би як отут. От, так от я хочу сказати, що це не просто так, е, тому що найбільший донат на РЕБ для кума е, отримує презент, а цей презент у вигляді оцієї прелісті. Я вже казав, е, вчора мої глядачі дуже активно підключилися, оця прелість називається ніж. Там є щось там від якогось мамонта, от, там є ламінат, дуже серйозна сталь, і взагалі цей ніж, він на даний момент в єдиному екземплярі, екземплярі, бо цю ручку під свою невелику загребущу руку е, моделював Ігор Лапін. Тому у вас є шанс, найбільший донат отримає цей ніж, і поїхали. Вчора вже були донати досить солідні, тому я дуже радий, що ми швиденько маємо назбирати. ку ар-код, і в мене на каналі, звичайно, буде посилання на Монобанку. Будь ласка, хто має можливість, хто має натхнення, народ. Ну, ну мені треба, ну слухайте, ну в мене кум серйозний дядь, ну що я можу ще сказати? <laughs> Ну все, поїхали далі. Добро, друже, давай, поїхали.
Так, поїхали далі. Дивись, а після зливу інформації через говорячих голів Банкової, через торпед Офісу Президента і через злив інформації з О П у військовому середовищі обговорюють заміну головкома З С У. До речі, обговорюють вже доволі активно тижні два. І зараз активність максимальна. На посаду прогнозують саме двох генералів – Мойсюка та Драпатого. Кого з них обере Офіс Президента, поки невідомо, але те, що зараз йде, і те, що це може статися, якщо або коли ми втратимо Покровськ, або якесь щось ще погане станеться, вже зрозуміло всім. Тому в мене запитання в тому, що, скажи, будь ласка, а проблема ж у тому, що новий головком буде мати той ж самий ресурс, і що і Сирський, і відсутність резервів, це найстрашніше. Ну, тому що коли приходить людина, йому кажуть, роби, що хочеш. Він каже, а чим? І це найголовніше. А ще Банкова знову буде втручатися у справи військових. І вже за деякий час ми побачимо нові дописи Мар'яші з воплями «Ганьба генералам! Поганий генерал! Заміна!» Кожен раз, коли відбувається заміна, це втрата управління, ще більше. Це поки всіх призначать, поки вони війдуть в курс справ, це час. А ворог не чекає. Ворог активно просувається вперед, і йому не цікаво, що ну, такі деякі дописи навмисно атакують військове керівництво. Так от скажи мені, будь ласка, а то чи відбудеться взагалі, ти вважаєш, заміна, враховуючи всю цю ситуацію, і чого чекати найближчим часом? Чи дадуть новому головкому, умовному новому головкому, діяти без втручання Офісу президента?
Перше, ти знаєш, чому ми так успішно працювали в перші дні, перші місяці повномасштабного вторгнення?
Тому що Офіс президента і жоден політик не ліз в військові справи.
Ре... Вони всі, вони всі свалили, вони всі свалили. От просто свалили тупо за руським кораблем, верніше, поперед руського корабля, руський корабль на дно, а вони всі свалили за десь так приблизно е, Закарпатський котел, е, умовно кажучи, там, чи ще якісь там інші там населені пункти Західної України, а дехто свалив із-за кордону. Достеменно невідомо, а де ж був Ваня Баканов і так далі. Так от нам політики не заважали. Нам не заважав ніхто. Військові робили свою справу, горизонтальні зв'язки працювали, кадрова армія давала можливість формуватися батальйонам е, добровольців, які називаються сьогодні чомусь так зневажливо терики. Це Т Р О, це саме добровольці, це не професійні військові, це хлопці від сохи, від, від плуга, від трактора, комбайнери, вчителі і будівельники. Це всі ті, хто з-за кордону приїхали захищати свою Україну, свою державу. І це був єдиний народ. Замітив, я так, я знаю, я чесно кажу, я так сумую за Україною без тої шобли. Серйозно. Тому що ми, ми працювали, ми робили свою роботу. Так, в нас було дуже слабо, в нас не було зброї, в нас, до речі, не було леопардів, в нас не було еф шістнадцять, в нас взагалі ні хрена не було. Але ми вломили найбільшій армії світі, світу, найбільшою її от ета, елітним підрозділам, яких, вибач на слові, вся Європа. І весь західний світ, в тому числі і американці. Давай говорити відверто. Вони бояться не тільки ядерної зброї. Так от, тепер політики повернулися і понеслася. В Києві затори, в ресторанах гульдебан, політики займаються баблом, займаються всім, чим хочеш, крім того, що треба. З приводу кадрових призначень. Я не можу коментувати рішення Верховного Головнокомандувача, бо він має право. Але є таке поняття, як би я сказав би, зловживання своїм правом. Коли ти починаєш діяти, ну реально, не за, не для, а всупереч, впроти. Розумієш? І оце от зловживання правом іноді формується Не то, що він не може це зробити. Та може, звичайно, Зеленський може, тому що йому Конституція це дозволяє. Але його думку формує, знаєш, оточення. І оце оточення безпосередньо зловживає своїми можливостями мати доступ до тіла Зеленського, вносити, вдувати йому в вуха все, що їм хочеться. Спочатку був поганий Залужний. Недалеко втік Сирський, він теж не стане хороший, тому що знайдуться завжди ті, хто захочуть щось змінити. Ну, ладно, коли міняється на користь України, а коли міняється в інтересах ворога. Ні, ну, можливо, хтось мені хоче сказати, що вся агентурна мережа Сівковича і Росії взагалі закінчилася на Дубінському. Звичайно, ні. Навіть розвідки світові кажуть, що агентурна російська мережа, вона просякнула, проникла у всі, у всі щабелі управління країною. Так, як було, до речі, при Януковичу. Тільки при Януковичу вони відкрито з російськими паспортами стояли на посадах міністра оборони, наприклад, там і так далі. А при зелених вони скрито. Ну, так от в них так є така манічка. Ну, люблять вони той російський паспорт і не можуть тільки зрозуміти, чого вони не валять свою рашку. Але атаки на Сирського були, є і будуть. Ми знаємо прекрасно, що питання Курської операції відтермінувало цей процес. І зараз дуже багато що залежить від того, наскільки Офіс зможе показати своє, вибач на слові, побєдобєсія. Але я дуже переживаю, щоб вони нам не зробили, знаєш, замість фортеця Бахмут любой ціною, посадка десь там на півдні любой ціною. Ще раз наголошую, ми не можемо протиставити Росії воювати симетрично. А дуже багато керівників підрозділів якраз таки совкового зразка, вони якраз і воюють симетрично. Тобто росіяни відправили батальйон, ми його один до трьох, значить мінімум двома ротами маємо втримати. А потім росіяни відправили ще батальйон, а в нас ще дві роти нема. І ми тримаємо тими самими. Знаєш, боротьба за посадки, за нори, вона не призводить ні до чого хорошого. Ми втрачаємо висоти, ми втрачаємо природні укріпрайони у вигляді населених пунктів, от, але віддаємо життя за ті чи інші посадки. Тому що на карті буде тоді негарна картинка, і хтось буде боятися доповісти. І про це говорять всі – військові, цивільні, ті, що розбираються, пенсіонери військові, ті, які вже звільнилися, там хлопці після поранень, вони всі говорять, якого посадка, якщо ззаді за мною висота. Ну чого я не сижу на висоті і не розстрелюю тих ушльопків? От, тепер з приводу кандидатур. Я чув за Євгена Мойсюка, десантник, чув за нього ще коли обговорилась кандидатура Сирського. Ще в той час пророчили, що Мойсюк має стати головкомом. Не публічна особа, ну і ще раз наголошую, десантник. От, тобто проведення якихось десантних операцій, напевно, це є фахівець. Я не кажу, що він поганий чи хороший. Він поки роздуплиться, йому треба будуть тижні. Ми ж не можемо сказати руснявам, так, почекайте, бо в нас тут заміна головкома, знаєте, заміна тренера, і ми зараз будемо міняти тактику.
Тобто ми ж не можемо зупинити бойові дії, йому прийдеться все з коліс вникати в суть справи. Я розумію, якби він сьогодні був би правою рукою Сирського і знав би, що робиться зліва і справа. Ну, наприклад, як була історія з тим самим Сирським, коли міняли Залужного. Як там не крути, але Сирський завідував сухопуткою, а це фактично все, що їздить, все, що повзає, все, що стріляє, все, що копає, це все було в нього в підпорядкуванні. Тому, в принципі, він був в курсі справ. Наскільки це справиться е, Женя Мойсюк, я не знаю. От, далі, Драпатий, е, толковий офіцер, чесно кажу, блін, одні позитивні відгуки. Але ще раз наголошую, ми зараз з тобою тут зараз почнемо когось хвалити, так зелені зроблять з точністю до наоборот. Або кріт на Банковій за, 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 забаранить любу, любу хорошу ініціативу. Тому я би не коментував би прізвище, але сама суть міняти під час такого, вибачте, звіздореза на фронті, міняти керівника – це дуже погана історія. Я колись розповідав, як міняв своїм батальйоном, е, мотопіхотний батальйон там е, двадцять четверки, двадцять четвертої бригади на Попасні. Ну, слухай, ну це було планове міроприємство, де ми там міняємо солдатів і так далі, робимо ту ротацію. Але я дуже добре пам'ятаю, коли я попав в госпіталь, яка, вибач на слові, була, поки новий комбат вник в суть справи. Розумієш? А нового ж комбата призначали не по принципу «хай твій зам керує, бо він в курсі діла». Ні, а по принципу, кого прислали з тилу. І він, можливо, дуже хороший хлопець. Але я знаю точно, що на треті сутки в нього поплавились мозги, і він написав рапорт: я втрачаю управління батальйоном, замініть мене. І його замінили на іншого комбата. В результаті за е, дуже невеличкий проміжок часу в батальйоні під час активних бойових дій помінялося три комбата. Це ж ненормально. А потім подивимося на втрати, правда? Так от це і є проблема. І ця проблема сьогодні просто масштабована на рівень мільйонної армії. Можна подякувати там Безуглій, можна слухати її бред сивой кобили, але ще раз наголошую, це все ж не заради перемоги. Я зараз не хочу бути бронежилетом Сирського, до нього є багато питань, в тому числі з, з кадровою чехардою, яка, в принципі, на сьогоднішній день вже не для кого не секрет, і Юра Бутусов про це розповідав. Але ще раз наголошую, я розумію, коли людина поступово входить в курс справи. Одна готується, друга здає посаду, а не так, що приходить, на, і все, йому як сніг на голову, тобі, ти був десантником, тепер ти маєш розбиратися в авіації і в моряках. Розумієш? Ну, тобто, ну, я зараз просто кажу, і ще й в безпілотних системах, як новий род войск. Тому така історія. Побачимо, я зараз не хочу розкидатися прізвищами, але за ці прізвища нічого поганого сказати не можу. Женя Мойсюк, він не публічна особа. Драпатий, я чув, що має бути при Мойсюку нібито керівником е, генераль, ну, штаб, начальником штабу. Не знаю. Е, я за багатьох офіцерів можу сказати дуже багато лише тоді, коли я з ними особисто воював під їхнім командуванням. Я, я знаю дуже багатьох поважних генералів, які керували боєм, е, як то кажуть, персонально, і знаю їхній досвід управління боєм. А якщо він вміє управляти боєм, то я думаю, що він зможе здійснити той чи інший оперативно-тактичний чи стратегічний задум. Ми ж до сьогодні не знаємо, який стратегічний задум Сирського. Ну, стягнути війська на півночі країни, ну ок, вроді нормально. Але за рахунок чого? За рахунок рейдової війни. Ну супер. А якщо зараз статичний фронт, плюс триста кілометрів лінії фронту, при тих самій кількості солдатів, а додати таку кількість кілометрів фронту, це вже трошки інша історія, тому, звичайно, я не можу критикувати, бо я не знаю той стратегічний замисел, я знаю, я бачив крок один, бачу його наслідки, бачу його результати, але хочу побачити, який же той крок два. Ми продовжуємо рейдову війну, чи закапуємося по самі вуха і граємо сусліка, знаєш, і зображаємо е, наявність нашої піхоти, да? В той час, коли росіяни е, ту піхоту матлошать за допомогою кабів, артилерії і переваги е, у всьому. Тому я, чесно кажучи, ще раз наголошую, я зараз не критикую Курську операцію, але я не бачу поки що стратегічного замислу. Е, ніхто Суджу міняти на Маріуполь не буде. Те, що нам там дехто, знаєш, там спеціалісти в лапках говорили, що це, напевно, нам на переговорах буде така розмінна монета, ми віддаємо Суджу, а забираємо там е, південь. Я кажу, ви серйозно, ви при пам'яті, село поміняють на Марік чи на Бердянськ, на порт якийсь? Ну ви, говорю, ви хоч трошки включайте мізки. Ну, але тим не менше маємо те, що маємо, це війна, і тут, в принципі, треба ворога бити. І дуже добре, що ми це робимо в тому числі і на території країни-агресора. Тому, ну, по кадрам я більш навіть не знаю, що можна додати.